Друзі, пам'ятаєте, я вам літом показувала е, будівництво цих будинків. Ой, трохи трясе, я на велосипеді. Але проїжджала мимо і думаю, треба вам зазняти і показати. Дивіться вже, в якому стані. Бачите, як тут швидко будується? Це по-перше, а по-друге, от як виходить, який дизайн цих будиночків. Ну, десь вони за півроку вже в такому стані, мабуть, там уже внутрішнє оздоблення, внутрішні роботи ведуться. Вже зробили такі дорожки, тротуарчики, а дорожка тут велодорожка, по-моєму. Може, туди й не буде заїзду з цієї сторони, а може й буде, невідомо. Отакі от класні. Ну, ціна їх десь по півмільйона. Не знаю, які, може більші, менші, але якісь по півмільйона це я чула. Ну, красиво виходить. Біля такого каналу. Тут качечки. Таке село. Бачите, красиве. Красиві будинки в великому селі. Нові будинки. Така погода сьогодні. Ми з Ніком на велику. Нік, ти де? <laughs> Зараз камера тебе спіймає. <laughs> Привітайся. Всім привіт! Вітайся.
Це показує корзинку.
Помахай. Ні.
Ні.
Тебе показують, що не бачиш камеру?
Я не бачу.
Он, дивись себе. Он. Помахай. <laughs> Ми в рукавицях, бо холодно. От що мені подобається в Нідерландах, бачите, вон там он старі будинки таких кольорів. І ці зробили таких же. Нема, от вони витримують дизайн, кольори. І нема такого, що от воно якось так відрізняється. Такий спокійний, спокійна гама кольорів витримана. А там он старий будинок. І ці нові дуже гарно сюди вписалися, як на мене. І сюди теж. Бачите?
Ще добудовують. Цілий квартальчик такий буде. Бачите, це якась церква під стиль. Плиточкою обкладено, це не цегла, бо вони якісь з блоків таких бетонних і обкладені такою плиточкою. Якщо пам'ятаєте, ми з вами дивилися на початку будівництва, що вони будуються. А тут, мабуть, буде така, такий майданчик для, для машин, для автомобілів парковочний. Нічого тут не будується, так? Мабуть. Ну, такі, друзі. В Нідерландах будують нові будинки швидко і красиво. Трошки треба підтримувати себе в формі. Весна починається. Лишні кілограми <laughs> скидати, потім організм очищати. Так що, дівчатка, сідаємо на дієту, займаємося фізичними вправами, їзда на велосипеді, ходьба і вперед до весни. Такий у нас світанок, друзі. Сьогодні субота і сьогодні знову волонтерська робота в спортивній школі. Всім гарного дня, гарного настрою і всього самого найкращого. Сьогодні була дуже тепла ніч, плюс шість градусів. То були так одинички або мінуси невеличкі були. А сьогодні тепла ніч була плюс шість. І вже йде потепління, вже в нас буде і плюс десять в день, і плюс одинадцять. Друзі, хто мене запитував, як знайти волонтерську роботу, ну я не знаю, що вам порадити, як знайти. Мене знов запросили на цю волонтерську роботу. Що ми тут робимо? От такий от сиропчик. Наливаємо частинку цього сиропчика в Ємкість. І потім додаємо води просто з крана. От такі от великі бутилки цього сиропу у нас є. І наливаємо просто воду з крана. Отакий виходить лимонад. Бачите, трошки сиропу, додається вода. От, і діти, що тренуються в перервах, п'ють цей лимонад. Тут виставляють. Команди приходять, забирають ці лимонадики. Ну, дітей дуже багато. Багато-багато дітей, багато команд. Оце така, таке приміщення тут можна відпочити. Діти грають. Вон такий настольний футбол. Все у нас, бачите, чітко. От часи, в які грають команди. Трошки обстановку. Погода, звісно, така. Дощик моросить, але ніхто на це не звертає увагу. Тренування, ігри, все, все як має бути. Ну, нідерландці є нідерландці. Вони не звертають увагу на погоду. Що сонце, що дощ, ніякі плани їхні не міняються. Так, і що я отримую за таку роботу? Хочу вам розказати. Десь нараховують сім євро за годину. От, якщо я працюю з восьми до дванадцяти, це чотири години. От і рахуйте, двадцять вісім євро за таку роботу. Зробити цей лимонад, помити ці термоси. Кава тут уже приготовлена, зварена. Автомат не працює, тому таку от каву наливаємо з таким от, з такого бака з краніком. Ну, звичайно, така кава. І коштує вона євро тридцять п'ять. Такий стаканчик. Так, отакі от ціни. Ем, ще покажу вам. Вище, ніж в магазині, але нижче, ніж в інших кафешках.
Tim, Tim is er gewoon.
Дивіться, як цікаво тут дерева. По-перше, обрізані, а потім отак от гілка сюди пускається одна з цього дерева, з того сюди по такій трубі прив'язуються дерева і так от ростуть. Не знаю, що це за дерево, але отак його розперіщили і прив'язали до труби. Мабуть, тінь буде влітку тут від листочків. Нові гілочки відростуть і буде тінь. Полянка крокусів. Дивіться, які, яких багато. Ой, такі яскраві. Зараз поближче вам покажу. Дивіться, які класні. Такі сонечки. А ось ще така краса. Не знаю, що це. Може, ви підкажете. Таке дерево. І повипускало отакі квіточки.